Коротше, ще ставимо десять панелей додатково. Вару там конструкцію для їх. Ну і далі ставимо на слідуючу сторону, там перенесемо інвертор, підключимо. Коротше, покажу ще трошки відео. Коротше, отак виходить. Дві вже панелі закріпив. Ну, всього дванадцять штук. Продовжую далі.
І так, друзі, всіх вітаю. Працюю в цеху над пресформами і писали коментарі люди, щоб я показав, як працює наша сонячна система. Ну, тому, я думаю, буде цікаве відео. Це не в плані там щось зекономити. Ну, але зараз із подорожанням самої електроенергії, ну, я думаю, взяти по бюджету, е, наприклад, не дуже дорогі панелі, також інвертор, е, взяти акумулятори, бажано літій, і все. І ви працюєте, ну, вже ми зараз практично ось сімнадцятого числа буде місяць, як на сонячних панелей. Перші були десять штук стояли, ми вже відключилися від двісті двадцять, ну і зараз доставили, зараз двадцять панелей тут по двісті двадцять ват, е, ні, по двісті сорок, вибачаюсь. Зараз я вам покажу, як це все працює. У нас отака погода, сонечко проривається із-за хмар, але зараз покажу, що воно, як воно працює. Трошки прокоментую, не дуже довго. Зробив я їх під одним углом. Коротше, отак виставив. Зробив рамку, зварив. Так, є в нас дві літієві батареї. Одна на чотири і чотири кіловата і друга. тридцять, біля тридцяти вольт одна і друга. Коротше, сумарна мощність виходить, ну, до п'ятдесят сім вольт заряджаю, не повністю, щоб не перезаряджати. Це раз. Е, обща десь вісім з половиною кіловат я з нього витягував. Так, далі в нас іде інвертор. Інвертор у нас на п'ять кіловат, сорок вісім вольт. Ну, максимум там зараз до п'ятдесят сім вольт заряджаю батареї. Коротше, далі у нас іде, ну, прихід з одного поля, прихід з другого поля. Тут ще не замотав, тому що це все тестував. Далі у нас іде вихід на двісті двадцять вже, і двісті двадцять оцей провод повністю йде вже туди, в цех до доміка. Коротше, ну, як бачите, двісті двадцять не підключено до самого інвертора, тобто, ну, тільки один вихід. Той вихід, який двісті двадцять вхід, у нас не запитаний, тому що ми на сонці. Так, ну і зараз вам покажу вихід на акумулятори. Тут тридцять п'ять квадратів провод, тому що, ну, все ж таки там йде нормальна нагрузка. Так, тут стандартний для сонячних панелей, по-моєму, шість квадратів я брав. Ну і далі вихід уже самого інвертора двісті двадцять іде через електролічильник на, ну, на всю подачу. Тут чотири квадрата сам провод, теж мощний. Коротше, що стосується самого заряду, ось як бачите зараз, ну, дивіться, повністю сонечко практично я, ну, взагалі ноль, я його практично не бачу. І зараз подивимося, що у нас приходить із панелей. двісті вісімдесят три вольта, шість і два, шість і три ампера, один і практично вісім, ну, один і сім, один і вісім кіловата. Ну, це взагалі, як бачите, отак. Просто сонця немає. Ну, але маємо один і сім кіловат. Нагрузка у нас зараз на дом сто дев'яносто два вата. Ну і з цього всього, ну от зараз прихід один і сім кіловата. Ну і на заряд батареї у нас ще йде шістсот ват. Це мимо самої нагрузки. п'ятдесят один і сім на батареях. Зараз у нас дванадцять годин дня. От п'ятдесят два батареї. Ну і п'ятдесят сім її докачує в таку погоду. Це вже перевірив я. Я навіть в таку погоду все докачує. Коротше, хватає, акумулятор забивається. Це мимо того, що ми користуємося день, ніч, як дехто кажуть, як до цього працювали, там електробойлер включається періодично, електроплиту включаємо, коротше, ну, все як завжди. В цеху також періодично циркулярка, торцовка, потім, ну, освітлення, електродріль, підігрів самого термоящика. Коротше, це все працює періодично. Ну, бачите, вісімсот дев'яносто ват пішла нагрузка, щось включилося. Коротше, ну, суть в тому, що воно працює і шикарно працює. Ну, от один і п'ять кіловат, дивіться, йде. Це вже нуль. Це от навіть там ніяких ні прояснень, там взагалі нічого практично немає. Але один і п'ять кіловата ми маємо. Тому, що я скажу, в сонячну погоду у нас до одинадцяти годин а, уже батареї забиті, дві, і все. І виходить чотири кіловата йде з чотири триста навіть йде з панелей, і воно, ну, нагрузка там у нас біля кіловата, ну, іноді там е, два з половиною кіловата. Але суть в тому, що з одинадцяти годин уже нема куди закачувати лишню електрику, а її там доволі дуже багато, друзі. Тому е, отак працює навіть в пасмурну погоду, цього всього хватає, але ще потрібно доставити, якби доставити ще такі чотири батареї, це було просто шикарно. Ну, це як, як для мене, тому що Е, якщо прям візьмемо, ну, сьогодні ранком теж годин дві-три йшов дощ, але заряд там вісімсот ват було і все окей. Тобто в таку пасмурну погоду все витягує, все шикарно. Тобто нема нічого там, що там щось економиш і все отаке. І сімнадцятого числа цього місяця вже ми будемо місяць як на електроенергії. Зараз подивимося, скільки е, всього кіловат у нас. От двісті тридцять два кіловати ми вже використали. Е, тому ну, десь до двісті п'ятдесят — двісті сімдесят може дотягнемо за місяць. Коротше, ну, отакі, друзі, справи. Це не, не раді того там, ну, да, звісно, зараз воно буде підніматися ще більше, електроенергія, тому, ну, я не, ну, це не якась рекомендація, що купуйте панелі і все. Просто показую, там був, був коментар, я просто показую, яка це система, що воно взагалі, на що воно, як то кажуть, способне, тому рішати кожному, ставить його чи не ставить, але, якщо чесно, як на мене, поставив, забув і все, і ти працюєш, ти, е, як то кажуть, не залежиш від чогось там, від якихось перебоїв. Все працює, взяв е, беушний оцей інвертор, тому що наш, е, той, який мені привезли хлопці з Америки, він згорів. Отакий інвертор раніше, коли була ото, е, відключення світла, він коштував, по-моєму, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят п'ять тисяч. Я його взяв за дванадцять тисяч, тому, друзі, е, взяти е, щось таке економне, ну, рік людина попользувалась, так, все працює, все шикарно. Ну, саме головна функція цього, що він е, змішує. Тому що якщо взяти якийсь дешевий інвертор, він буде кидати електроенергію на батарею, а потім уже він витягує чисто з батареї. Тому, друзі, якось отак. Цей же працює шикарно, він і туди, і туди. Коротше, дуже класна машина. Е, тому, друзі, отаке, отаке відео, отакий відеоогляд. Ну, от бачите, от зараз один і три, один, ну, коротше, а нагрузка всього-навсього двісті тридцять ват. Коротше, е, ну і на батарейку у нас заливається один кіловат. Шикарно. Коротше, друзі, отака, отакі справи. А, покажу, як їх е, ставив ці панелі. Ну, коротше, кого, кому це відео сподобалось, кому воно е, буде корисне, обов'язково поставте лайк, пишіть свої коментарі, кого що зацікавило. А ми йдемо далі працювати.